Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. дев'ятнадцяте вересня сьогодні і е, головна, мабуть, одна із таких, да, новин на сьогодні про те, що Міноборони Азер... Азербайджану оголосило про локальні антитерористичні заходи в, Набір... в Нагірному Карабаху з метою відновлення конституційного ладу. За даними місцевих ЗМІ, після цього Азербайджан почав завдавати ударів по вірменських військових об'єктах. В Баку заявили, що вірмени регулярно обстрілюють позиції армії Азербайджану в Карабаху, мінують місцевість та будують фортифікації, а також збільшують кількість військової техніки та особи... особового складу. Давайте подивимося. Антитерористична операція. Давайте глянемо. Азербайджан, Вірменія. Що на зараз? Яку енергію має, да, оця операція? Чи це як, ну, конфлікт озброєний, чи це прямо от війна? Давайте глянемо, що це за операція на зараз, Азербайджан і Вірменія в цілому зараз, в загальному. Боротьба по п'ятірці жезлів – це не карта війни, це карта протистоянь за свою землю, за свій народ, за свої бажання. Тобто, знаєте, от як між народами, але це не про війну. Да? Тобто це е, доказати свою е, правоту, доказати свою першість, тобто хто там сильніше, ну в такому плані. Да? По жезлам не війна, по жезлам сутички, дуже сильні сутички, можливо, і зі зброєю, можливо, і можуть, ну, і можуть бути і поранені, і загиблі, але це, ну, от зрозуміло, да, що таке війна, як я маю на увазі повномасштабну. Давайте Азербайджан і Вірменія в цьому конфлікті. Так, це реклама впливаюча. Так. Азербайджан в цьому конфлікті. Вірменія в цьому конфлікті. Чим зв'язана?
Взагалі цікаво, дивіться, ну, з приводу Азербайджана, імператор, типу, на їх стороні, да? Тобто вони хочуть по закону а, повернути те, що їм належить. Це, знаєте, їм м, готові йти вперед по дев'ятці мечів, ну, типу, допекло, да, хочуть вирішити питання, вже, вже, вже довго тягнеться, вже скільки можна, вже потрібно вирішувати. Але знову, бачите, карти війни немає. Що стосується Вірменії, а вони в певних обмеженнях. Тобто тут я не бачу того, щоб всі хотіли... Ну, давайте подивимося, які плани, але на зараз Вірменія в певних обмеженнях, вона на зараз просто відбивається, відбивається, не може нічого робити, може тільки, як знаєте, просто зупиняти, ну, намагатися втримати, да? От якось так, зберігати свої позиції, захищати свої позиції. А в чому обмеження? Якось там е, багато чого відбувається зараз в Вірменії, тобто карта Сонця, от, як знаєте, таке відчуття, що м, Вірменія зараз а, чи то під контролем, чи то на виду, е, от якісь дуже голосні і гучні події відбуваються в Вірменії. Мені здається, що там е, Штати чи НАТО, хто там, мені якось писали на днях, да, що Вірменія і НАТО почали спільні навчання чи щось таке. Ну, давайте подивимося, чи я права, чи ні. Вірменія, НАТО. <clears throat> А, ну, мабуть, Штати все ж таки. Ну, добре. М, м, Ага, Арменія е, закликала США втрутитися в ситуацію з Карабахом. От, бачите як, е, на віду, тобто вони, можливо, знаєте, от вони обмежені, вони бояться, і вони дійсно, як по сонцю, це, це, да, це може бути, знаєте, як попросили м, допомоги. Тому що сонце – карта допомоги, карта контролю і так далі. А Азербайджан налаштован рішуче, я вам хочу сказати. Які плани у них на цю операцію, на цей конфлікт? Плани на цей конфлікт. Плани у Азербайджана на цей конфлікт. Що далі будуть робити? На що готові? Що буде робити Вірменія в цьому конфлікті? Які плани? Плани. Тут зупинка йде у всіх. Ну, по-перше, а що буде з Карабахом в цьому конфлікті? Карта вежа. В підвішеному стані. Я питаю, чи повернеться він на свої землі, на, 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 до, до своїх, до своєї історії, до своїх хазяїв. Ну, давайте так. А, карта підвішеного, да, повішеного. Дивіться, тут зупинка буде у всіх. У Азербайджана буде зупинка, тому що будуть певні домовленості стосовно земель, стосовно е, людей, можливо, хтось втрутиться, знову ж таки, да, якась е, сильна сторона, можливо, щось пообіцяють. Тобто, може бути і так. А у Вірменії так само е, вони, мабуть, докличуться все ж таки допомогу, тому що тут замість них хтось буде приймати рішення, і у них зупинка. Тобто і тут зупинка, і тут зупинка. І Карабах, от щось таке ще може бути, карта вежа, дійсно, це можуть бути вибухи, це може бути щось таке дуже голосне, якесь протистояння, але потім е, от через певного короля кубків тут іде карта повішеного, тобто ситуація, знаєте, як, е, ну, ну, буде в підвішеному стані, тобто ситуація замре. І далі, як буде розгортати, війна буде, от така справжня війна, Азербайджан і Вірменія. Війна буде. Двійка кубків. Все ж таки якісь домовленості більше, ніж військові дії. Більше, ніж військові дії. Тут домовленості, як по королю Пентаклів, так, щоб було взаємовигідно всім. М-м. Дивіться, як цікаво. Зараз, панство, чекайте. Домовленості.
Що ці домовленості будуть для Азербайджану? Карта смерті. Тобто це, знаєте, як карта певних змін, бо або е, поставити точку. Смерть, вона дуже багато чого відміняє. А для Азербайджана це, ой, для Вірменії, перепрошую, це момент домовитися, можливо, ще на якийсь строк. Тобто ситуація, знаєте, буде така, що типу давайте на зараз залишимо все як є. Та, тут трійка, трійка кубків і четвірка пентаклів, кому цікаво карти. От, знову ж таки, через певні перемовини, через важкі перемовини, тому що по рицарю мечів, я так розумію, що ще якийсь конфлікт може, ну, от як, як на зараз, да, якось ще захищатися їм доведеться. От, але на певний час ще якихось домовленостей вони досягнуть от з приводу цього Карабаху, я так маю на увазі, або взагалі от з приводу всього конфлікту. Да? Тому що на, на, на зараз таку от прям війну-війну я не бачу. Ем, мені цікаво Росія у всьому цьому, тому що сьогодні гортала YouTube і, боже, оця, як їх по, по прізвищам, ну така, що у них там віщає на Ерефії, говорить, Ерефія закликала зупинити боротьбу, повернутися до перемовин, повернутися до, до щось такого цивілізованого. Господи, думаю, ну, це хто говорить? Слизькі карти. Давайте глянемо, що в цьому конфлікті Ерефія взагалі вигідно їм чи не вигідно, яка їх роль в цьому конфлікті Ерефія? Чи є взагалі якась роль Ерефії в цьому конфлікті Азербайджан і Арменія? Чи є якась роль? Сидіти, спостерігати, і через них, можливо, будуть домовлятися. От бачите, як такий король Пентаклів, який може виступити в якості правосуддя. Тобто, може, вони і будуть ну, якось там вести перемовини, да? Тобто їм вигідно домовитися. Вони спостерігають. Зараз подумаю, як спитати роль Ерефії в цьому конфлікті для Азербайджану.
І для Вірменії. Ну, от для Вірменії тут більше як, ну, війна, не війна, а Ерефія до Вірменії, да. Бачите, як тут Вірменія може готуватися до війни, може готуватися до певних конфліктів, причому озброєних. Тут якийсь конфлікт може бути. А от до Азербайджану така собі карта пропозиції, карта гри. Тобто, знаєте, щоб початку конфлікту роль Ерефії, в тому, що цей конфлікт почався, роль Ерефії є. Помста якась. Гроші, помста зі сторони, можливо, підначили, можливо, спровокували. Чи сам вирішив Азербайджан почати цей конфлікт, і все ж таки карта якоїсь пропозиції. Бачите, як Ерефії вигідно. Я, чесно, я не знаю, які... Я вам вже <laughs> говорила, що я не така прямо політична, да, щоб, ну, робити якісь висновки е, відносини між Ерефією та Азербайджаном. Стосунки. А я просто, знаєте, ви, звісно, можете писати, що треба там готуватися до розкладу і так далі, але я, ну, намагаюся не сильно занурюватися в подію, в ситуацію, в питання для того, щоб бути неупередженою на розкладі. Тому загострилися стосунки. Ага. Росія грає на протистоянні. Ну, от, от мені здається, що Росії е, все ж таки вигідний цей конфлікт. Причому вигідна більша сторона Азербайджану. Тобто, може, десь вони їх більше підтримують, тому що з Вірменією тут на ножах. Да, Вірменія, бачите як, Росія і Вірменія. Вірменія хоче обнулитися, Вірменія хоче свободи, Вірменія хоче піти від спільних зобов'язань, хоче, знаєте як, по шуту, да, стати вільним, стати вільним у стосунках, обнулити стосунки з Ерефією. А Ерефія і Азербайджан стосунки на зараз.
О, дев'ятка пентаклів, туз жезлів, якісь нові починання, нові проекти. По дев'ятці пентаклів це, знаєте, як е, певні домовленості, карта е, прям таких грошових проєктів. Всім все вигідно, там дуже великі гроші крутяться. А от з Вірменією, бачите, як не дуже. Так що сказати, чи вигідний, а, яка вигода Росії цього конфлікту? Давайте запитаємо ще так, чи є якась вигода для Ерефії з конфлікту Азербайджана і Вірменії? Сидіти і спостерігати, знаєте, оце дивіться, дев'ятка кубків, карта, да? Тобто буду сидіти і спостерігати, а що ж там у вас відбувається? Тобто вигідно, вигідно. Це карта заздрості, це карта на кому-небудь, знаєте, як щось таке зробити, щоб комусь стало погано. Тобто, ну, через заздрість, да? От спеціально, на зло, карта на зло. Вигідно. От туз мечів, покарати на зло. Щоб, типу, знаєте, показати, хто тут в домі хазяїн, хто сильніший. <laughs> Хто сильніший, карта сили виходить. Так що, що вмішається хтось в цей конфлікт, Європа, Штати, хтось вмішається в цей конфлікт. Обов'язково. Королева мечів, тут, слухайте, тут навіть якась і сила може бути, і допомога якась може бути в плані, ну, силова якась. Таке відчуття, що цього і, і хотіли. Ну, слухайте, це як провокація все. Бачите, як? Це все, як іде провокація. Сім мечів, карта смерті і сімка кубків. Значить, значить, ось так. Що це все для України ще давайте спитаємо. І, і все. Що цей конфлікт несе для України в контексті війни в Україні? Карта магу. Ну, нічого такого, щоб нічого такого, Україна займається своїми питаннями. Взагалі, ви знаєте, таке відчуття, що Україна прям, ну, хто там у нас приймає рішення, що було, були обізнані в тому, що буде відбуватися.
Ні, це те, на що ми не впливаємо, і це те, на що, що на нас не вплине. Тобто це у них там свої. Добре. А, добре. Тоді давайте будемо спостерігати. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.